Ситуація в Російській Федерації з правами людини мені була знайома. Я працював з біженцями і шукачами притулку, в тому числі з Російської Федерації. Я, звісно, не міг не стежити за тим, що там відбувається. І якби прийшла Російська Федерація сюди, там, де ми зараз з вами бачимося, не було би прав людини, не було би правозахисту. І все, що ми здобули за роки тривалої, часто дуже непростої боротьби за права людини і за громадянські свободи, було би просто стерте. Це була ситуація, і, на жаль, зараз багато в чому лишається, коли в нас єдина опція, у мене єдина опція захищати права людини була захищати їх зі зброєю в руках, як би це не звучало. І тому я приєднався до війська. Так сталося, що 21 червня 22 року я і частина мого взводу потрапили в полон. І потім 2 роки і 4 місяці я провів в полоні. Полон – це специфічний досвід, це я дуже м'яко кажу. Але в моєму випадку він дав мені, не він дав мені змогу, а радше я намагався всупереч йому думати про якісь важливі речі, осмислюючи передусім те, в якому положенні ми перебуваємо, ми полонені. І основною характеристикою полоненого, а потім проти мене ще сфабрикували кримінальну справу, назвали воєнним злочинцем і засудили до 13 років суворого режиму. Частину трошки я відбув в колонії суворого режиму, весь цей час на окупованій території Луганщини. Полонені – це люди, особливо засуджені, які собі не належать. Вони виконують те, що їм кажуть, хочуть вони того чи ні. Якщо вони не виконують того, що їм кажуть, є інструменти змусити їх це робити, і ці інструменти, на жаль, дуже дієві. Тому що людський дух сильний, але людське тіло крихке. Ми дуже сильні істоти. І ми дуже крихкі істоти водночас. Це один з тих парадоксів, яких про людину так багато. Перебуваючи на окупованій території Луганщини, я думав над багатьма речами, намагався системно якось вибудувати в голові те, що для мене важливо, те, про що я думав раніше, але було важче це робити, тому що я був постійно поглинений правозахисною роботою. І для мене завжди видавалось важливим ставити базові, базові прості питання, навіть якщо вони попервах звучать дико. От перебуваючи з людьми, які жили в окупації, а на колонії нас утримували вже разом з людьми, засудженими за кримінальними статтями, я в якийсь момент задався питанням, а чим погана окупація? Ну, дурне питання, да, окупація – це ж погано. Але, щоб сказати, що дурне питання, треба спершу з'ясувати, чому. Що таке, власне кажучи, окупація і чому проти неї варто боротися?
І висновок мій був дуже простий, нічого оригінального я не винайшов. Окупація за всіма визначеннями – це насильницькими методами захоплення території. Окупують не людей, окупують землю, окупують території. Люди, які на цій землі перебувають, вони або в процесі окупації зникають з цього світу через те, що їх вбивають, або вони змушені виїхати, або вони є другорядними, в всякому разі, для тих, хто цю територію окуповує. Люди, які живуть в окупації, їхнє становище не дуже відрізняється від становища полонених в таборах полонених або в тюрмах. Я перебував спершу в тюрмі або на колоніях, де я перебував потім. Вони або пристосовуються і живуть так, як їм кажуть, або вони зникають. Вони втрачають свою можливість, людську можливість обирати своє подальше життя. Вони не вільні абсолютно у виборах, які вони роблять. Я зараз навіть не про політичний вибір, я зараз про життєві вибори, про ціннісні вибори, про вибори свого завтрашнього дня. Для тих, у кого картина світу має якийсь стосунок до віри, до релігії, в моєму випадку це так, мені це одразу не могло не привести на думку, в світській картині світу це не може не привести на думку розповідь про Франкенштейна і того, кого він створив. А в релігійній картині світу є давня штука, в християнській, зокрема, заборона ідолопоклонства, яка сприймається як пережиток давніх часів. Що це про язичництво, це про щось давнє. А я зрозумів для себе, що насправді це все дуже суб'єктивно, звісно, те, що я говорю. Насправді ні. Люди створили механізм співжиття, той чи інший, набір правил, набір регуляцій. І потім цей механізм раптом зажив власним життям, розрісся і став на перше місце. Це про державу, це про імперію і про її лідера, який уособлює цю імперію, як би його не називали. І цьому молоху починають приноситися людські жертви. Люди, які стають вторинними, які стають витратним матеріалом, вони припиняють бути людьми. І, власне, для мене в цьому полягало основне, за що ми воюємо. Ми воюємо за право лишатися людьми, тому що свобода – це, я вже казав в інших місцях, але це правда, я в це вірю, це наша сутність. Якщо нас позбавити свободи вибору, ми перетворюємося на предмети, і насправді це означає, що до нас ближче підступає смерть. Тому що життя, наше людське життя – це завжди про свободу вибору. І тут цікава ситуація. Якщо у державі створюється політична система, де люди починають віддавати власну свободу в обмін на безпеку, дуже звичний такий трейд, звичний обмін.
Приходить лукавий і каже: віддайте свободу, і ви будете в безпеці. Можливо, можливо, якщо ви не вийдете за певні рамки, якщо ви будете слухатись того, що вам кажуть, а ще ви позбудетесь відповідальності, тому що якщо у вас нема вибору, ви не відповідаєте ні за що, що відбувається в країні. За все відповідають вони, лідери, керівники, очільники, провідники, фюрери, як завгодно їх називайте, імператори, царі. Але це неправда. Як будь-яка торгівля з дияволом, свободу він забере, а відповідальність назавжди лишається з людиною, поки вона є людиною. І якщо навіть ця держава, яка створилася таким чином, де люди потрошечку починають тимчасово, це завжди тимчасово попервах, віддавати одну свободу за іншою, тому що такі часи, тому що зараз так важко, тому що спершу треба навести лад. Потім це перетворюється на постійну систему, стабільну. І навіть якщо ця держава не вторгається у простори сусідніх держав, сусідніх країн, система, де перша – це імперія, держава, керівник і земля, а люди – це вторинне, це теж окупація, тільки це внутрішня окупація. Після полону, коли ти заходиш в кав'ярню і кажеш: дайте, будь ласка, кави, а тобі кажуть, яку? У нас тут їх два десятки. І ти розумієш, що ти не знаєш, що робити. І ти хочеш кави, бо в тебе там не було кави більший час. І ти не маєш це зробити вибір, ти знову звикаєш до вибору. Ти знову перетворюєшся у цей предмет, на який тебе начебто перетворили, і ти замкнувся в собі, зберігаючи свій внутрішній світ, він починає розкриватись, ти відтаюєш, і ти раптом відчуваєш, що до тебе повертається людське. І в людях, які тебе оточують, ти бачиш передусім живих, наповнених смислами і свободою людей. І, чесно сказати, це просто прекрасно. Люди, які мене оточують зараз, це просто прекрасні, прекрасні люди. Я дуже вдячний всім, хто боролися за визволення мене. Я дуже прошу не забувати про тих, хто лишається в полоні, і про військовополонених, і про цивільних полонених, яких більше навіть, але про яких менше говорять, тому що нам треба визволяти всіх. Незалежно від їхньої рідної мови, регіону походження, навіть політичних поглядів. Не скажу секрету, напевно, але в камерах, де утримувались військовополонені, в Луганському СІЗО відбувались найзапекліші політичні баталії, які я коли-небудь бачив. Треба витягати всіх, щоб ми мали змогу не погоджуватися, дискутувати, але підтримувати одне одного і поважати одне одного на волі, як вільні люди. Тому що інших варіантів немає, альтернативи нема, якщо ми хочемо лишатися людьми. І тому Україна для мене – це передусім можливість свободи, взаємної поваги і свободи вибору. Я дуже вам вдячний, що вам це не байдуже. Це дуже-дуже круто. Дякую вам і гарного вам вечора.
Дякую, Максиме, дякую тобі за те, що ти є, і дякуємо долі, що ти з нами. Дякую.